Ми в ефірі Польського радіо для України. Перед мікрофоном Світлана Мялик. Це програма «На хвилі здоров'я». Вітаю вас, шановні слухачі. Епідеміологічні дані свідчать про те, що цього року пік хвилі зараження коронавірусом може припасти на ранню осінь, навіть на першу половину жовтня. Про це сказав речник Міністерства здоров'я Якуб Ґоломб. Він повідомив, що, ймовірно, у жовтні будуть вже доступними і нові вакцини проти COVID-19. Нещодавно у Міністерстві здоров'я у Варшаві відбулася зустріч, присвячена, зокрема, ситуації із захворюванням на COVID-19. І заступник міністра здоров'я Войцех Конєчний на хвилях Польського радіо не виключив ймовірність запровадження рекомендацій стосовно носіння масок у поліклініках і лікарнях. Проте, як він зазначив, прогнозувати це було б надто рано. У Польщі вже почався інфекційний сезон, і доказом цього є зростання кількості випадків COVID-19. Разом з тим, теперішня хвиля заражень не буде такою великою, як кілька років тому, кажуть фахівці. Тож, якою є епідемічна ситуація у Європі, зокрема і в Україні, і в Польщі? Про це я запитала лікаря-вірусолога, професора медицини Київського міського центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України Аллу Мироненко. У Польщі вже почався інфекційний сезон, і восени передбачають повернення не лише коронавірусу, але й грипу, і кашлюку. І, зокрема, зараз навіть розглядається питання можливого знов носіння масок, але поки таке рішення не ухвалене, воно обговорюється. От скажіть, будь ласка, як ви характеризуєте епідемічний сезон, яким він буде цього року, яким він є і в Україні, і в Європі, якими будуть його особливості?
Справа в тому, що в Україні це досить дивно і незвично. Ковід, який взагалі влітку, він був, він є, але якся за останній місяць дуже збільшилась кількість випадків хворих на COVID-19. Це трохи незвично для літа, тому що влітку і жарко, і шляхи передачі менш активні, тому що все відкрите, вікна відкриті, діти не ходять до школи. Тому для нас це досить незвично. Про що це свідчить? Це свідчить про появу якогось нового там субваріанту. Коли ми побачили зростання кількості позитивних зразків у хворих госпіталізованих, Ну, так мені на думку спершу і спало, що щось з'явилось досить нове. Потім ці вже дані мої такі відчуття були підтверджені тим, що дійсно з'явився новий субваріант омікрону, який є дуже контагіозним. Ну, це така ніби негативна інформація. А позитивна інформація така, що, на щастя, більшість людей переносить це досить легко і швидко, ну, принаймні, коли на вулиці тепло. Тобто якесь підвищення температури у одних більш до високих цифр, у інших незначне підвищення температури. Крім того, це не триває довго, там 2 доби не більше. Зазвичай навіть кашлю немає, хоча різне може бути. Ну, частина людей потребує госпіталізації, тому що є люди, які мають хронічні захворювання, і це накладає відбиток на, власне, перебіг самої хвороби коронавірусної.
Пані Алло, я хотіла вас уточнити ще.
Тобто, да.
От ви говорили про такий субваріант омікрону, тобто зараз говорять про назву флірт. Це він?
Ну, вірогідно так, але науковці, це вже журналісти, мабуть, щось, чи не знаю, хто придумав цей флірт. В базах даних цей субваріант позначають як субваріант КП, і там різні цифри, їх більше, менше, КП. Субваріант такого, знаєте, романтичної назви флірту, от в базах даних секвенування геному вірусу там такого немає. Є субваріант КП, який зараз превалює взагалі в світі серед усіх генетично вивчених оцих вірусів SARS-CoV-2, які викликають COVID-19.
Ви говорили ще про симптоматику. Те, що от раніше ми знали, коли коронавірус, якби одним із показників симптомів було те, що людина втрачає запах, смак, так? Тобто відчуття оці втрачаються. Зараз це теж присутнє чи ні?
Зараз в основному я навіть не знаю, у кого це є. Ті всі люди, які в моєму оточенні хворіли, вони не втрачали ні нюху, хоча нежить був, там закладеність носа, але не було такої явної втрати запаху, смаку, як це було, коли раніше от первинні варіанти циркулювали. Цього немає. І немає кисневої залежності. Ну, дійсно, є, там люди похилого віку або з хронічними хворобами, яких краще госпіталізувати, дати їм кисневу підтримку для того, щоб швидше одужати. Ну, це така специфічна категорія. Що стосується того, що нас чекає. Ну, чекає нас те, що діти ж підуть до школи. А коли діти йдуть до школи, то активізація будь-якого епідемічного процесу респіраторних хвороб, до яких належить COVID-19, грип, там інші респіраторні, ну, кашлюк це теж, вона буде епідемічний процес буде більш активним. Тобто нас чекає взагалі-то загострення епідемічної ситуації. Ну, справа в тому, що основне, щоб вийшли всі живі, здорові, мінімальними наслідками, отак скажімо. Про грип ще трохи рано говорити, тому що грип – це таке, ну, досить сезонне захворювання в країнах північної півкулі влітку. Спалахів і поширення грипу в країнах північної півкулі не спостерігається. Це можуть бути поодинокі випадки завезеного з країн південної півкулі грипу. Грип вже почне активізуватись десь вже там наприкінці жовтня, на початку листопада, там як це повільно чи швидко, це ми ще поки навіть не знаємо.
Я хочу повернутися, пані Алло, до коронавірусу і щодо вакцини, бо я знаю, наприклад, що в жовтні в Польщі, ймовірно, буде вакцина від COVID-19, і я так розумію, що ці вакцини, вони так само, скажімо так, в залежності від того, який підвид коронавірусу з'являється, то і з'являється відповідна вакцина, так? Тобто, як бути людям зі щепленнями? Чи потрібно щеплюватись зараз? Тому що коли була пандемія, от ми знали, що треба там одне щеплення, друге, третє, там бажано навіть 4 певним категоріям людей.
Ну,
Зараз, коли в нас пандемії немає, і ковід, він фактично перейшов такі, начебто, як і сезонні захворювання, так? Тобто, чи потрібно зараз щеплюватись от щосезону, наприклад, чи не потрібно?
так.
Який тут має бути алгоритм дій?
Ну, справа в тому, що ви ж розумієте, що коли з'являється новий субваріант, то швидко зробити вакцину саме проти цього субваріанту не є можливим. Тому те, що запропонують виробники вакцин, воно навряд чи буде саме до цього флірту, як ви говорите. Чи хворіють люди, які щеплені? Щеплені, ми знаємо, що вони хворіли і раніше, просто щеплення захищає від летальних випадків. Щеплення наразі не є обов'язковим, воно є рекомендованим. Для груп ризику, у кого, ну, саме от люди похилого віку, у кого є високий шанс, високий ризик мати ускладнення або летальний вихід. Але бігти щепитися, ну, я би всім не рекомендувала, тому що основна частина населення планети, так чи інакше, раніше чи пізніше, вони стикалися вже з цією хворобою, тобто вони її перенесли. Тобто базовий ґрунт, імунітет, він є. Те, що ми зараз спостерігаємо, є у родині, от хворіє, наприклад, підліток. Інші оточення тестом перевірили, так, ковід. Інші, ну, не знали ще, що це ковід, не вдягали маску, не ізолювали цього хворого, тобто контактували. І ніхто не хворіє більше в родині. Є інші випадки, коли в родині починає один хворіти і всі захворівають. Це про що свідчить? Про те, що, ну, ми мали декілька варіантів. По-перше, був первинний уханський, потім був, ну, якщо говорити про Україну і взагалі про Європу, альфа-варіант або британський, потім був дельта-варіант, це 2021 рік вже тобі восени.
21-й, так.
Потім 22-го року, десь чи саме кінець 21-го і початок 22-го, це з'явився омікрон. І далі вже йдуть зміна його субваріантів, мутації накопичуються, тобто одні хворіли оцим первинним, інші хворіли дельтою, інші ще хворіли альфа-варіантом, і люди хворіли декількома там послідовно підваріантами омікрону. От цей флірт, от одні хворіють, тобто базовий імунітет від попередніх захищає від цього флірту, у інших базовий імунітет не захищає, тому що він був до іншого варіанту. Питання потребує вивчення, вчені мають цим зайнятися, тому тотальної захворюваності, як це було, коли взагалі для всіх цей вірус був новий, такого ми мати не будемо. Я сподіваюся, що ці жорсткі карантинні заходи, вони не будуть вживатися, тому що і хвороба перебігає легше, і не потребує така велика кількість людей госпіталізації, ну і не всі захворіють, тому що мають базовий імунітет.
Тобто ви говорите про так званий колективний імунітет, який вже сформувався за ці кілька років, так?
Ну, колективний імунітет – це, мабуть, не дуже коректна назва, тому що, знаєте, є у кожного імунітет індивідуальний, тому що от немає колективного травлення, наприклад, колективного дихання, так немає колективного імунітету.
Так.
Є індивідуальний імунітет. Але у більшість тих людей, які живуть, ну, там не на якихось островах чи якось там ізольовано, а ті, хто спілкуються, працюють, навчаються, користуються транспортом, то вони вже стикалися раніше, пізніше і вже не один раз, і могли перенести цю хворобу вже не один раз. Тому для них оцей флірт, так, ну, можливо, як будь-яка респіраторна хвороба, треба, ну, відноситися філософськи. Ну, захворів, ну, одужав, пішов на роботу, нічого такого, без якихось наслідків.
Я хочу вас уточнити, тобто ця теперішня хвиля заражень коронавірусом, вона прийшла раніше, ніж передбачалось, так? Бо зазвичай це осінь, уже туди трошки далі, коли більш холодна погода.
Так.
Тобто це вже початок такої хвилі захворюваності, він уже, власне, стартував. Скажіть, щодо обов'язку носити захисні маски у зв'язку зі збільшенням захворюваності на COVID-19. От поки цього немає, але це обговорюється, але от я спілкувалася з різними фахівцями, і от я бачу, що все-таки навіть фахова спільнота, вона поділена на тих, хто за те, аби носити маски, і хто каже, що це абсолютно ніяк не захистить. Тобто, от яка ваша думка в цьому і чи варто, наприклад, людям, принаймні тим, які мають хронічні захворювання, так, людям, у яких ослаблений імунітет, все-таки перебуваючи в місцях масового скуплення, це там і транспорт, і, наприклад, якщо це школа і так далі, магазини якісь, багато людей, все-таки укриття так само в Україні, все-таки вдягати маски захисні.
Ну, ті, кому дуже небезпечно захворіти, то хай краще вдягають маску, тому що маска, вона захищає ситуативно, вона не дає імунітету, це зрозуміло. Тобто, але є тут ну, зворотній бік медалі. Ізоляція, вона ж не дає імунітету. Так, ти не захворієш, а маска – це, ну, така місцева ізоляція. Це ти не сидиш замкнений, а просто бар'єр собі поставив. От що ми мали після вже того, наприкінці пандемії. Діти, ну, яких дуже оберігали, це зрозуміло, вони були ізольовані. Потім все ж потроху відкривалося, діти стали відвідувати дитячі дошкільні заклади. І, ну, у нас, можливо, теж, але просто не було часу і можливості це вивчати. Але, наприклад, у Франції отакі діти 3 років, 4 років, які були ізольовані і потім вже йшли в дитячі колективи, що ми мали? Ми мали, тобто французи мали дуже велику кількість бронхіолітів, тобто тяжкого перебігу з пневмонією, тяжкого перебігу хвороби, викликаної іншими респіраторними вірусами, які зазвичай ми весь час маємо такі випадки, там респіраторно-синцитіальний вірус, РСВ, який у малих дітей взагалі він перебігає тяжко, а у таких, які були довго ізольовані, багато дуже таких було випадків, по-перше. По-друге, наприклад, у Британії там були такі випадки, коли звичайний аденовірус, який діти переносять за своє життя не один раз, у певних категорій дітей з певним генотипом викликали такі страшенні ураження печінки, що дітям, малим дітям, там, 4-річним малі діти потребували пересадки печінки. Отакі страшні речі. Тобто я про ізоляцію, яка має бути поміркована, навіть носіння масок.
Нічого собі.
Краще легко перехворіти, ніж потім хворіти банальною інфекцією, ну, з такими непередбачуваними наслідками. Але це все треба узгоджувати з сімейним лікарем, кожній людині окремо, яка лікар сімейний знає своїх пацієнтів більш-менш, і він може порадити, що робити.
Пані Алло, хочу вас запитати щодо того, як буде далі. Тобто ми так розуміємо, що нові збудники, вони будуть все одно з'являтись, так? Тобто Вірус мутує. Тобто до чого готуватися далі нам?
Ну, це не останній флірт, це не останній субваріант, я думаю. У віруса великі можливості, він складається із 30 тисяч генетичних послідовностей олігонуклеотидів, тому оці заміни в амінокислотних, ну, в генетичній структурі вірусу, так назвемо, вони у вірусу багато можливостей. Є маленькі віруси, а це досить великий вірус, і у нього багато генетичної інформації, яка може змінюватися. Взагалі-то це, ну, коронавірусна хвороба і взагалі коронавіруси – це віруси, які притаманні тваринному джерелу. А от кажани, у них там більше 20 взагалі різних видів коронавірусів серед кажанів циркулює. Тобто, ну, можливості в природі надзвичайні, а нам вже доводиться адаптуватися, чекати чогось нового, готуватися до якихось пандемій, які ще не знаємо, чим будуть викликані, але розробляти плани підготовки, власне, це Всесвітня організація охорони здоров'я ініціювала, і країни займаються. Кількість людей на планеті зростає, а значить, ризики виникнення нових збудників навіть за рахунок запозичення з тваринного джерела, ці ризики, вони збільшуються.
Зрозуміло. Пані Алло, спасибі вам велике за цікаву розмову, за цікаві пояснення про епідемічну ситуацію в Європі, зокрема у Польщі та в Україні, і нову хвилю зараження коронавірусом я говорила із лікарем-вірусологом, професором медицини Київського міського центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України Аллою Мироненко. Це була програма «На хвилі здоров'я». Перед мікрофоном працювала Світлана Мялик. Будьте здорові!